Добрий день. Питають, що я робив. О, дивіться, це моя робота. Оці, бачите, сосни. Ці ясени, які вже порубали з акаціями, вже їх бачу, поцюкали хорошо. Але ще є. От бачите, за ним, за ним отой ліс, бачите, який гарний. То моя робота. От, різні породи. Це ясен. То туя, ззаді сосна з акацією, напротив софора, дуб, сосна, дуб червоний. Різні породи і все, що я садив, дивіться, все нормально. А ясен вже порубали трохи. А йому тільки тридцять років. Ну, порубали що це. Тут крадуть по-чорному. Тут не лісники, а якесь бидло. Зараз покажу тую. Ось туя, бачите? Висоту десять метрів. вісім-десять метрів. Отака. І хоч раз би трошки прорідить, але ж вона, ці не знають, що з нею робити. І прорідить би треба було наполовину. Але з другої сторони тут для птиці рай, для сов, для всяких таке. Вона не продувається, не промокає, нічого там. Бачите, там ні підстілки немає, нічого там. <laughs> Таке унікальне насадження. Унікальне. І ще тут багато я насадив цей магонія подуболисна. А це вже вона сама розмножається. Я її посадив тут пару рядків, а вона розмножилась. Її ягоди люблять пташки і розносять кругом. Вон, бачите, вона як магонія. Прекрасно себе почуває. Прекрасно себе в цьому лісі почуває магонія. Оце те, що я говорив, рубають. Пеньок, пеньок, пеньок. Таке молоде, а вже, а вже крадуть. Таке молоде, а вже крадуть. Бачите. Не дають лісу вирости. Ці блядські лісники, ну неможливо їх по- по-іншому називати. Це гавно, вибачте. Лісники — це гавно кончене, тільки украсти. І я вже не знаю, буде з них толк чи ні. Це просто суці-, ці лісники — це суцільна каналізація. Ті, що працюють лісники зараз, можете сміливо знати, що це гавно. Вони можуть тільки красти. Вони по-іншому не вміють робити. Вони не вміють садити. Вони втратили культуру, втратили взагалі всякий професіоналізм, а моральне бидло. Оце такі лісники.
Все, пока. Це сосенки мої. Я не думаю, що саме більше є. По товщині багато, чуть ли не в два рази більше.